Сьогодні у нас двадцять шосте жовтня дві тисячі двадцять другий рік. І терпець мені урвався, хочу спробувати сорт яблук Книш. Яблуко у мене одне, розтягувати немає як, раптом, ну, в холодильнику лежало вже десь тиждень. Раптом з ним щось трапиться, ось. Воно пошкодження має, щоб не підгнило, щоб показовий вигляд мало. Вже як в наступному році плодів буде більше, можна буде розтягнути по періодах, подивитися на його спроможність до тривалого зберігання в звичайних підвальних умовах, в холодильнику. Це вже з часом все, як я казав, з-, залежить від кількості плодів, від матеріалу, який може бути підданий для таких досліджень, випробувань різного роду. Велике, величезне яблуко, я думаю, з віком все ж таки плоди стануть ще більшими. Сорт Книш. Ну що ж, давайте розріжемо спершу. Ось таке дуже соковите, з-під ножа сік вилітав. На запах, ну, приємний запах яблучка має. Характерний для яблука запах. Так, давайте скуштуємо вже. Дуже смачне, солодке яблуко, абсолютно відсутня кислота, навіть натяк на кислоту. Немає нічого, лише відчувається цукор, не прісне, дуже багато соку, хрустке, дрібнозернисте, не жорстке. Ось що я можу сказати про цей сорт. Легесенька нотка якогось такого крохмалюща відчувається. Можливо, потрібно ще трішечки було б йому полежати. Плюс-мінус там тиждень, другий до місяця, не знаю. Це все вже в своїх умовах потрібно встановлювати, перевіряючи ось кожний плід, в певних умовах зберігати, в певний період споживати, можна більш щось точніше розповісти. Ну, поки що, напевне, виступає як отак в оригіналі осінній сорт. Можна споживати протягом листопаду, напевне. Десь, можливо, з кінця жовтня і протягом листопаду. І, можливо, він таки може бути ранньозимовим. Подивимося в подальші роки, що він покаже за себе, про себе розповість в грудні, які показники будуть, як він буде смакувати. Чесно, хочеться його вже доїсти мені швиденько. Сподобалось мені на смак. Солодке, такий приємний в нього дуже цукор, дуже соковите, солодкий сік. Ну, для такого яблукоїда, як я, це за щастя посмакувати ось таким смачним яблуком. Яблука великі, як я вже казав, напевне, будуть в розмірі більші і можуть, напевне, екземпляри траплятися до пів кілограма. Будемо намагатись такі виростити. Це я не важив.
Ваги залишилися. Немає тут у мене ваг зараз, одним словом. Щоб зважити його. Ну, на свій об'єм я не сказав би, що воно має от об'єм вага, якби під час так візуалізації е, не співпадають. Тобто, здавалось би, що воно має бути важке, а воно не дуже важке. Напевне, через те, що велика наводненість, дуже багато соку, соковитий м'якуш, і це вага, от, цей такий об'єм вага, вага нівелюється, не підтверджує, не підтверджується об'ємом. Десь, певно, грамів двісті, двісті плюс. Але можуть бути екземпляри дуже-дуже великі в описах. Ось і все. Напевне, будемо завершувати огляд сорту яблук під назвою "Книш". Дякую за увагу. До побачення.